Боже, дощ починає капати. Купила нарциси. Бігом сажаю. Через два часа їдемо вже на концерт. А вирішила сажати такі багаторічні е, квіти, бо задовбалася я вже е, без кінця і без края е, сіяти, висаджувати, викопувати. А це посажу, та й буде, та й, та й буде. У мене мамині такі є, вже п'ятдесят років їм. Надіюся, що от тут все кругом засажу і буде у мене ще одна нарцисова клумба. От хто би чим займався, а я в переривах між концертами, між дощами квіти сажаю. Ось така я невгамовна молодиця. Дощ іде, намокла, але посадила. А, і буде в мене таке гарне, гарна така клумбочка. І нарциси будуть багато років радувати око. Дощ, дощ. Сусіди кажуть, тікай, тікай додому. Але я таки добилася того, що хотіла. Я таки посадила. Все, можна сохнути, митися і їхати на концерт.